Ти снідав круасаном і почав свою розмову з того, що ти не готовий це змінювати.
Я казав, що 12 років снідаю один той самий сніданок.
Є хліб.
Нарешті.
Чому ти не розглядав історії з Оземпіком? Ну, типу, вколов і все.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, любі мої друзі, чим ви годуєте свою мікрофлору.
Насіння для чоловічого здоров'я.
Клас. Мені все одно, чи сподобається вам випуск чи ні, але авансом поставте, будь ласка, вподобайку зараз, тому що вам може сподобатися, а ви потім забудете це зробити.
Угу.
Тому прямо зараз підпишіться на канал та поставте вподобайку, тому що алгоритм Ютубу, новий, сучасний, сьогоденний алгоритм Ютубу, каже про те, що якщо в моменті відбувається підписка та вподобайка, то набагато краще ранжується цей канал. Тому проранжуйте, будь ласка, цей канал.
Привіт, я Aliona Piddubna, практикуючий нутриціолог з 2017 року. На цьому YouTube-каналі ми будемо говорити про здорове харчування, як легко його імплементувати в життя і взагалі як кайфувати від їжі і отримувати від неї максимум. Сьогодні разом з адвокатом і моїм клієнтом Євгеном Проніним ми готуємо холостяцький сніданок. Швидка страва, яку ви точно зможете повторити в себе вдома. Ну що, Женя, ми сьогодні будемо робити те, що спрощує твоє життя. Швидка ранкова їжа. Скажи мені, будь ласка, як часто ти взагалі зараз, після того, як ми з тобою попрацювали над твоїми харчовими звичками, готуєш їжу вдома? Ну, чесно.
Перед тим, як відповісти на це питання, давай зробимо певну підготовку на те, щоб я щоранку так готую в робочій формі в сорочці сніданок.
А, точно, точно.
Да, тому я накину зараз фартух.
Давай. Супер. Дивись, що ми сьогодні робимо? Ми з тобою багато працювали над тим, як взагалі комбінувати свою тарілку. У нас з тобою були різні схеми за рахунок того, що ми працювали над зниженням інсуліну через їжу, і за 1,5 місяці у нас вийшло ці показники пропрацювати від 15 до 7. Ми з тобою говорили про те, що ти маєш чітко розуміти, що ти кладеш в свою тарілку, що являється вуглеводами, білками, жирами і чому тобі, наприклад, важливо не забувати додавати овочі для того, щоб балансувати свій інсулін. Ми практикували з тобою сніданки певний період часу без вуглеводів, пам'ятаєш, так?
Так.
Для стабілізації інсуліну. Зараз, коли він вже на нормальному класному рівні, ми повертаємо з тобою вуглеводи на сніданок. Тому у нас сьогодні є хліб.
Нарешті.
Я знаю, що ти його дуже хотів.
І я заради цього, в принципі, погодився і прийшов, тому що тут буде хліб.
Так. Тобто, що нам важливо розуміти, наприклад, коли ми комбінуємо сніданок, дуже часто я помічаю, що люди не докладають якісь макронутрієнти в свою тарілку, і за рахунок цього вони недоотримують насичення.
Альона, що таке макронутрієнт?
Білки, жири і вуглеводи.
Окей.
Так, ти знаєш, все, супер. І ви також знаєте. Тому нам важливо розуміти, що в кожний сніданок ми в першу чергу кладемо вуглеводи. Давай будемо класти прямо по порядку. Воно буде класно тобі складатися. Давай спочатку почнемо з хлібу.
Давай, давай.
Ось твоя тарілка.
Ага, до речі, Але якби використовували, як ти називаєш цей пристрій? Я просто чув за пательня.
Пательня.
Тому що хтось каже, що це сковорідка.
Пательня, ні?
В моєму селі у бабусі казали, що це чара. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається в вашому регіоні або як в вашій родині ви називаєте чара, да, чара.
Чара? Чара?
Ну, не чара, не чара хори, чара, да.
Бачите, щось нове <laughs> дізналась.
Пательня, чара, як в вашому регіоні або в вашій родині називається ця штука? Тому що мені здається, що сковорідка – це русизм, а наша ідея якби відмовлятися від русизму, правильно?
Пательня можна?
Хай буде пательня, так.
Супер. Давай згадаємо, знаєш, який нюанс? Те, що ти мені казав, що ти не любиш це ставати, щось смажити, тобто тобі реально прикольно приготувати щось, що термічно не обробляється.
Так.
Тому як варіант сніданку це тости, але правильно збалансовані. Або, наприклад, ти розумієш, що це може бути якась каша, яку ти або зварив з вечора і зранку цим не займаєшся, або як істинний холостяк просто купив зварену гречку в Гудвайні.
Угу.
<laughs> Так може бути.
Слід зрозуміти,
Або в сільпо. Ми починаємо збирати нашу тарілку з вуглеводів. І ми розуміємо, що ти ріжеш хліб, наприклад, як порцію вуглеводів. Давай, відрізай хліб, два тости. Я хочу, щоб ти відрізав.
як на тости, так? Угу.
Хороші два тости. Для чоловічої збалансованої тарілки це насправді може бути і три тости, але я знаю, що ти не любиш суперситні сніданки, тому два тости для тебе прям буде ідеально. Ми можемо ці тости підсмажити на сухій пательні, а можемо просто покласти в тарілку. Тобто тут як ти хочеш. Якщо ти хочеш теплий сніданок, ми хліб робимо теплим.
Я проти теплого сніданку, я за швидкий сніданок, і тому так.
За швидкий. Окей, тоді смажити не будемо. Пішли далі. Ми розуміємо, що на наших вуглеводів нам треба що додати?
Ну, жири треба додавати чи не треба? <laughs> Я б додав би, але...
Так, нам треба додати і жири, і білки.
Так.
І я тобі пропоную зробити мікс. Наприклад, у нас є хумус і у нас є авокадо. Тобто ми це використовуємо як порцію жирів. Плюс хумус трошки дає нам білку.
Угу.
Альтернатива – крем-сир або паштет. Але ми з тобою працювали над тим, щоб в тебе в тарілці було багато рослинних жирів. Бо чоловіки зазвичай про це забувають. Вони кладуть рибу, сир, яйце, тобто всі тваринні жири. А виявляється, що треба ще рослинні для того, щоб підтримувати здоровий синтез холестерину, здоровий рівень холестерину. І ми насправді його також з тобою якраз трошки зменшили саме за рахунок того, що ми пропрацьовували кількість і якість жирів в твоєму раціоні. Тому бери хумус і намащуй на один тост.
Ну, але хумус це ж рослинний жир, і авокадо це рослинний жир, правильно?
Правильно.
Але ти кажеш, що вау.
Да, м'якенький?
Тут як кіндер-сюрприз.
<laughs> Я старалася.
Але якщо в хумусі є білок, то не буде типу забагато білку, якщо в мене буде хумус як рослинний жир, і я, наприклад, ще білок візьму.
Угу.
Білок на білок. Ні?
Ні, ні, Жень, ми не будемо додавати багато. Плюс, дивись, ти працюєш над м'язами. В твоєму раціоні в цілому має бути багато білка. М'язи класно пропрацьовуються, коли є і вуглеводи, і білки, бо багато хто думає, що тільки за рахунок білків.
Окей. Що я роблю зараз?
Ти береш ложку.
І мені треба намастити хумус на тости, правильно?
Так, дивись, я тобі пропоную зробити один тост з хумусом, точніше, один з авокадо.
З авокадо інше?
Да.
Клас, давай.
Так. Повернусь до теми сніданків, саме з точки зору балансу. Те, про що сказав Женя, що дуже часто, коли у нас багато білків саме в сніданку, ну, наприклад, стандартна історія: яйця, сир, лосось. Може бути і багато рослинних жирів. Коли у нас багато тваринного білку в тарілці, яйце, наприклад, лосось, сир, то дійсно може бути перебір по тваринним жирам. І дуже важливо для підтримки здорового рівня холестерину додавати і рослинні жири, в тому числі ми будемо додавати авокадо, хумус і ще трошки насіння. Ми зараз зробимо з тобою швиденьке гуакамолі.
А, ми зробимо гуакамоле, тобто ми ложкою.
Да. Ти можеш ложкою його сюди додати. Можеш взяти прям ту ж ложку з хумусом.
Я просто дістаю так от по шкірці, да?
Да. Да. Да.
Так, цак, цак, цак.
Да. Десь половинку діставай, тобі достатньо буде. Можна додати насправді сюди якісь спеції. Ну, до авокадо, щоб сам гуакамолі, цей лінивий гуакамолі, був трошки смачніший.
А що входить в гуакамоле?
В класичному варіанті ти маєш додати лимонний сік, ти маєш додати дрібно порізані томати, зелень, кінзу, спеції, але у нас достатньо буде інших компонентів, які дають цікавий смак.
Угу.
Тому я вважаю, що ти просто можеш зробити з цього мус, накласти його на хліб, і тобі буде достатньо.
А чеснику немає в гуакамоле, ні?
Є також, але я не думаю, що ти зранку будеш їсти часник.
Ні, я розумію, да, але в класиці типу є, да?
Так, коли ви будете готувати цей сніданок вдома, він насправді буде займати у вас буквально 5 хвилин. Супер важливо просто, щоб були інгредієнти вдома. По факту це хліб, авокадо, хумус, овочі, зернистий творог або зернистий сир, червона риба або, наприклад, оселедець, бажано, щоб він був не в олії, і трошки квашеної капусти для покращення ферментативної функції.
Угу.
Все. Тобто купити це, у нас всі продукти з Сільпо, можна замовити доставку, можна зайти, купити з вечора собі.
Так, коротше, вони виконують функцію такої, типу, підстилки, виконують функцію
Так, ну дивись, бо якщо ти просто зверху покладеш рибу червону або сир, тобі буде несмачно.
туповато, да.
Тепер ми що зробимо? Ми покладемо на тост з хумусом червону рибу.
А як її розрізати слайсами, ти знаєш? Підскажеш мені, не підскажеш?
А я тобі зараз покажу. Поміняємось. Дивись, оцю частинку ми прибираємо.
Угу. Це ми так шкіру знімаємо все.
Да.
У
Все, і ти собі отут нарізаєш гарні естетичні слайси.
мене риба чомусь асоціюється завжди з лимоном, і хочеться одразу її полити лимоном.
Все. Супер.
Але ну, ми ж зранку можемо лимон використовувати, по суті, в гуакамоле, лимонний сік і безпосередньо на хумус.
Так.
Коротше, залимонити. Тим паче зараз всі хворіють, потрібно вітамін С, лимон.
Коли ми з тобою почали говорити про те, щоб покращити харчування, і покращити вагу, ми тоді не знали, що інсулін трошки високий.
Угу.
Ми проаналізували, що є певні звички, які, скоріш за все, до цього призвели. Ти багато пив кави з молоком, як часті перекуси, ти снідав <laughs> круасаном і почав свою розмову з того, що ти не готовий це змінювати.
Угу. Так. Так. Я казав, що 12 років снідаю один той самий сніданок: круасан, масло, сир, джем і індичка пастрамі.
Третя негативна звичка – це пропуск обіду, тому що його просто не було в тебе запланованого, він з'являвся якось ситуативно, і це впливало на те, що в тебе накопичувався сильний голод ввечері, і частіше за все вечірня порція їжі була достатньо ситна.
Стандартно ще була кола зеро, і в мене стандартно Стандартно були перекуси, просто такі рандомні, я міг там умовно, да, будь-коли, будь-що і так далі.
Так. Фонові. Угу.
І що ще я забув? Щось в мене ще було прям.
В тебе зовсім не було ніякої ранкової рутини. Типа встав, злий і погнав кудись.
Так.
Насправді, дуже класна фішка, яку ми з тобою пропрацювали, це оці чаї протягом дня, тобто якісь для енергії, якісь для кишківника, якісь навпаки для заспокоєння нервової системи.
Угу.
І на випадки, коли ти голодний ввечері, а так може бути, це нормально, ти жива людина, в тебе є чітке розуміння, що ти можеш перекусити для того, щоб не стрибав інсулін, для того, щоб ти, ну, так само відчував себе класно.
Я не розбирався взагалі в видах чаїв. Тобто Альона мені порекомендувала купити стільки різних типів чаїв, які б я ніколи не купував би. А зараз я, ну, типу, без них не функціоную. Тому багато що змінилося, багато від чого довелося відмовитися, але довелося в лапках. Ну, типу, це не стало для мене гірше, це стало для мене краще. Просто на цей крок треба було піти. Так.
Ріж тоненько селеру.
Окей.
От прям супер-супер тоненько.
Куди вона стане? Куди вона піде, селера, ти мені просто скажи.
Ми посип зверху на...
Ага, мені отак от краще різати, ніж.
Да. Ні, отак прям тоненько-тоненько.
А, окей, добре.
Да. Давай ти мені скажеш по сніданкам.
Ну, по-перше, вони з'явились.
Да, частіше за все, що ти обираєш в закладах із того, що ми з тобою пропрацьовували?
В мене стандартний набір, я приходжу в заклад, мене вже навіть не питають офіціанти, вони знають, що мені потрібно принести.
Угу. Достатньо.
Мені потрібно принести, щоб там була курочка, мілко порізана, щоб її було простіше їсти.
Угу.
Щоб там був скрембл, там була курочка, там були всі типи помідорів. Я просто люблю мікс і чері, і жовті, і червоні.
Угу. Угу. Угу.
Це моя насолода. Не обов'язково салат, от прям я салат салатом зранку не люблю їсти, а от помідори — це такий мій компроміс щодо салатів.
Угу. Угу.
Там є хумус, хоч ти мені кажеш не міксувати сильно, щоб... А, і там є твердий сир.
Ні, чекай, я тобі кажу не міксувати м'ясо з хумусом, з сиром.
Да.
Тобто намагайся все ж таки м'ясо від'єднувати від цих компонентів, тому що так засвоєння заліза буде краще.
От.
Це не критично, але, ну, як бажана така правка.
Да, але... Да, якщо бути чесним, у мене є твердий сир, у мене є курка, у мене є скрембл, у мене є всі помідори, томатів.
Угу.
У мене зараз немає хлібу зранку.
Посипай.
Так, і в мене є іноді хумус.
Чому немає хліба? Тому що ти не хочеш його повертати?
Ні, ну зранку поки що не було вуглеводів, але я завтра поверну.
<laughs> Тому що...
Це я що посипаю?
Так, це ти добалансовуєш цю страву рослинними жирами. Це конопляне насіння, суперфуд, в ньому дуже багато класних компонентів, і магній, і омега-3, і цинк, тому він вважається прям, ну, таким, знаєш, насіння для чоловічого здоров'я.
Ага. А от знаєш? Клас.
Це зернистий творог, можна його замінити на зернистий сир, це буде трошки смачніше.
Так, ми з ним знайомі.
І що ти робиш? Ти просто викладаєш його на гуакамоле. Він сухий, але за рахунок того, що ми поєднуємо його з гуакамоле, у якого така м'яка текстура, плюс ми зараз додаємо соковиті чері, і оця з цієї сухості ти не будеш відчувати.
Угу. Угу. Цей мікс дає.
Ну, вона буде смачна, так.
Угу. Угу.
Клас.
Цікаво, до речі, от коли ми з тобою зрозуміли, що в тебе високий інсулін, чому ти не розглядав історії з Оземпіком? Ну, типу, вколов і все зрозуміло.
Насправді я людина простих рішень.
Угу.
Мені було б це набагато простіше.
Ну, от, тому я запитала.
Але я і людина вивчених рішень.
<laughs>
Це для мене була незнайома історія, я не знав, що це таке.
Чері.
Тобто я бачив людей, які користувалися Оземпіком, і мені дуже подобався ефект в моменті.
Угу. Угу.
Але мені, по-перше, не завжди подобався ефект опісля, тому що люди не втримували ту вагу, з якою вони залишалися.
Так.
А по-друге, його немає, здається, офіційно в Україні завезеного.
Ну, це препарат, який призначають лікарі в двох випадках: для корекції рівня інсуліну і для корекції надмірної ваги.
Угу. Сюди?
Так, викладай так, як тобі естетично буде подобатися.
Угу.
Моркву любиш? Будемо додавати.
Люблю, люблю, так. Пам'ятаєш, в Макдональдсі колись така маленька морковка була, не знаю, чи її прибрали, чи ні, от я її любив.
Угу.
Зараз продаються в магазинах, знаєте, почищена маленька така.
Так, тому, повертаючись до Оземпіку, що ми маємо розуміти?
Так.
Що в тебе не було якихось критичних показників, але ти міг його реально використати.
Угу. Угу.
Насправді, приблизно за такий же термін в тебе і знизились показники. Тобто ми з тобою побачили за 1,5 місяці Х2 зниження.
Угу.
Ну окей, на Оземпіку це було б там, наприклад, за місяць, але витратив би ти коштів більше. Плюс, дійсно, цей препарат неофіційний в Україні. Дуже багато є спірних питань.
Угу.
Я люблю завжди робити те, що мені зрозуміло, і те, чим я можу управляти. Коли це не досліджений до кінця препарат, і ти не розумієш, як він працює, мені здається, що краще піти трошки довшим, але більш здоровішим шляхом, яким ти можеш управляти, їжу ти можеш управляти.
Угу.
Цікава, до речі, гіпотеза про те, от буквально вчора я слухала інтерв'ю про оземпік, що наша підшлункова, вона взагалі не готова до таких, ну, різких змін. Тобто природня, повільна корекція інсуліну, вона більш здорова.
Ну так, це супер радикально, це супер швидко.
Так, ну це як сісти різко на 7 днів голоду. Ну і навряд чи це для тебе. <laughs> Ми не будемо це робити. Ну, навряд чи це для тебе буде здорово. Але інтервально ми з тобою практикували.
Угу. Так, так.
Як тобі цей варіант? Бо, ну, він при високих показниках інсуліну достатньо часто використовується.
Я взагалі достатньо критично поставився до того, що в мене може не за такий короткий період знизити інсулін. Я, до речі, датчик носив.
Так.
Розкажи трошки про нього. Ось ми виводимо його на екран, як це виглядає. Що це за датчик і як з ним працюють?
Так. А ми виміряли, як рівень цукру в тебе підіймається на той чи інший продукт. До речі, дуже класна практика. Я прям рекомендую пожити з цим датчиком буквально декілька тижнів. Більше не потрібно.
Сюди, так? Да?
Я б отак зміксувала. Але якщо ти так будеш їсти, тобто додати трошки моркви сюди.
А, так і сюди додаємо, да?
Її можна, знаєш, потерти і посипати зверху.
Я потру.
Потреш?
Так.
Добре. Стосовно датчику вимірювання рівня цукру, тобто він показує, як на той чи інший продукт в тебе піднімається рівень цукру.
Угу.
І Женя його носив, ми чітко відслідкували, наприклад, що коли він робить досить довгий інтервал, ну там не встигає пообідати, потім на будь-яку їжу рівень цукру підіймається достатньо різко.
Угу.
Тому на випадки, коли пропускається обід, ми з тобою продумали певні перекуси.
Плюс ми побачили, наприклад, що на каву з молоком в тебе достатньо швидко підіймається. Я тобі рекомендую її просто трошечки сюди. Да, отак.
Посипати, так? На каву. Ми сиділи в закладі.
Да, розкажи вже сам.
По суті, ми випили, ми поїли, я слідкував онлайн, є, до речі, ця сторіс виставі.
Да, в мене є.
Ми слідкували онлайн за тим, як шкала змінюється на цьому тестері.
Угу.
Я випиваю каву. Альона каже, чекаємо 15 хвилин. І отак кожну хвилину з 15 зріст пішов шалений на... Це було капучино, здається, з молоком.
Да, капучино з молоком.
Звичайне капучино.
Якби ти випив просто каву, скоріш за все, реакція була б не така швидка. І, до речі, після цього ти частіше почав пити просто чорну каву, мені здається.
Я відмовився від капучино, я п'ю виключно фільтр каву. Зараз і ті ж самі барісти і офіціанти в усіх закладах кажуть, точно фільтр каву?
Боже, боже, просто. А що?
А я аж да, та.
А що трапилось, Женя, да?
Мені подобається, мені дуже подобається фільтр. Я її п'ю. Це, коротше, це для мене якась насолода, певна. Ця гіркота. І плюс я люблю те, що ти мені дозволяєш. Що посипати?
Я, дивись, я ж не маю права нічого заборонювати, я просто направляю, показую.
А, окей. Що це таке?
Це сирна сіль.
Сирна сіль, значить. Я хочу і скрізь трошки.
Ну, по-перше, ми тут нічого не солили.
Ага, я скрізь хочу сирної солі.
Ну, ти прямо можеш не жалкувати, да.
Плотненько, не жалкувати, да?
Ну, більше на цей тост.
Я для тебе нічого взагалі не жалкую. Вся сирна сіль цієї землі тобі, Альона.
<laughs> Та давай я <laughs> дошліфую, не бійся, вона не супер солона. Але ми ж за те, щоб їжа має бути естетичною. Ну, для тебе це важливо.
Це правда.
Тобто ти не будеш їсти те, що виглядає дивно.
Це правда. Коротше кажучи, у мене є такий дозвіл, перміт на те, що один раз в день, коли я тренуюсь, я їм солодке. Але це солодке важливо з'їсти одразу як десерт після обіду. Ну, в моєму випадку краще після обіду.
Так.
Тобто не перекус, не там між великими сесіями та довгими сесіями між їжею. Навіть якщо минуло 20 хвилин після того, як я пообідав, і потім я вже після 20 хвилин їм десерт, це вже вважається як інше споживання їжі.
Правильно.
Так? Коротше кажучи, я пообідав, і я беру собі малесенький десерт, але я не дуже люблю солодке, і мені це солодке треба чимось загірчити.
Угу.
І ідеальний фільтр для цього в мене став таким балансуванням цього солодкого. А потім я просто почав його любити пити і п'ю його багато. І поки я тут відволікся, <laughs> у мене опинилася капуста якась.
<laughs> Я дошліфувала страву.
Да? Що це таке? Ну, якась, я її люблю, я знаю, що це таке, звісно, але поясни.
Дуже часто люди, коли готують собі навіть подібні сніданки, ну, то, ну, скоріш за все, ми не здивували вас форматом саме тостів, так? Але часто люди забувають про овочі, ну, тому що не хочеться мити, не хочеться різати, і насправді для таких, як ти, кому важливо мінімум часу витрачати на їжу, вже почищений і зварений буряк. Просто дістав і доклав до своєї тарілки. Вже почищена і потерта морква така продається. Ті ж самі чері, селера. Тобто важливо купляти овочі, які можна їсти без термічної обробки або які вже термічно оброблені.
Угу.
Плюс, от якраз зараз, я думаю, ще місяць, ферментовані продукти будуть в топі. Наприклад, квашена капуста. Що вона дає?
Угу.
По-перше, вона добалансовує твою страву по клітковині, плюс це порція класних бактерій для твого кишківника.
Так.
За рахунок цього він буде класно працювати і для мого 100%, і для вашого, для всіх.
І для твого, і для вашого.
Насправді, ось ця зайва тяга на солодке, вона часто виникає через баланс мікрофлори. Якщо ми будемо додавати ферментовані продукти, ми будемо годувати умовно хорошу мікрофлору, вона буде більше в балансі, і в тебе буде зникати зайва тяга на солодкі продукти, тому що погана мікрофлора харчується солодкими продуктами і може вимагати від тебе цих постійних докормлень солодким.
Угу. Логічно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, любі мої друзі, чим ви годуєте свою мікрофлору. <laughs> Бажано з 7 слів, мінімум 7 продуктів потрібно написати, чим ви годуєте.
Добре.
І найголовніше, дивіться, я не знаю, мені все одно, чи сподобається вам випуск чи ні, але авансом поставте, будь ласка, вподобайку зараз, тому що вам може сподобатися, а ви потім забудете це зробити. Тому прямо зараз підпишіться на канал та поставте вподобайку, тому що алгоритм Ютубу, новий, сучасний, сьогоденний алгоритм Ютубу, каже про те, що якщо в моменті відбувається підписка та вподобайка, то набагато краще ранжується цей канал.
Угу.
Тому проранжуйте, будь ласка, цей канал.
Як тобі такий варіант сніданку? Будеш готувати?
Мені ідеально, я буду готувати, буду їсти його, для мене все підходить, ідеальна порція, не більше 2 скибок хліба, які ми модно називаємо тостами, і ця штука, яка вбиває мої якісь там бактерії, мені це все підходить.
Важливо, щоб ти зараз, коли ми вже стабілізували показники інсуліну, не забував додавати вуглеводи на ранок. Тому що ми можемо таким дефіцитом надмірно вводити твій організм в стрес, і на цьому стресі, як не дивно, вага може навпаки піти вгору.
Угу. Окей.
Тому не ігноруємо.
Тут немає речей, яких я не люблю, мені тут все подобається, готувати дійсно швидко.
Пожалуйста.
На монтажі це вийде навіть швидше, ніж в житті, <laughs> от це побачите, але ну, як мінімум це для вас зрозуміло.
І ви пам'ятаєте, і ти пам'ятаєш, що я обіцяла подарунок. Якщо ви напишете в мій інстаграм, ми обов'язково залишимо лінк на сторінку в описі. Слово «сніданок», я відправлю вам подарунковий файл з 10 швидкими рецептами сніданків, які ви можете готувати вдома зі звичайних продуктів. Я нагадаю, що ми купили все це в Сільпо, він є буквально біля кожного будинку, в кожному місці. Тому, будь ласка, готуйте, хай їжа буде для вас легкою, хай дає вона вам задоволення, бо це супер важливо. Їжа – це не те, що має ускладнювати ваше життя, тим паче здорова їжа, навпаки, вона має його спрощувати і давати вам більшу енергію, більш класний настрій.
І в мене також є подарунок для підписників каналу Альони. Робимо так, треба виконати дві умови, буквально, вони дуже прості. Перше, це підписатись на канал та зробити вподобайку, поставити, це одна умова.
На мій чи твій канал?
На твій канал. На мій канал Переходьте також підписуйтесь, але я там не їм. Тут я хоча б їм. І друге, напишіть коментар, ідеальний рецепт вашого сніданку, який може бути схожий на цей, щоб це був здоровий сніданок. Я подивлюся всі коментарі, і людина, як коментар або рецепт, чи якої мені сподобається найбільше, я вас запрошу на поснідати зі мною, вас з собою, ми поснідаємо, вип'ємо фільтр каву, навіть на десерт ти мені дозволиш з'їсти щось солоденьке, щось смачне, і ми підемо з вами поснідаємо.
Вау!
От і все. Мій улюблений заклад для сніданків, наприклад, в Києві. Або якщо ви проживаєте в іншому місті, то я оберу час, коли буду в цьому місці, і ми також підемо поснідаємо з вами. Підходить?
Якщо що, Женя холостяк. Ну, я майже впевнена в цьому. Можна?
Ну, або ні, або так, я не знаю. Тобто, напишіть, до речі, про це також коментар. Хто вгадає і чий коментар сподобається мені найбільше, я також запрошу на сніданок.
Ну, насправді, ти одна з найцікавіших особистостей в моєму житті, і я зараз не перебільшую, тому раджу скористатися цією можливістю.
Дуже дякую, дякую.